Дивлюся на цю посилку і думку гадаю, розпаковувати чи ні. Бо знову ж хейтери напишуть всяку дурницю показую. Ми хочемо дивитися рецепти. Дивіться, хто ж вам заважає. Мені дуже багато пишуть здебільшого жінки, але так само у мене є в шанувальниках і чоловіки. Одні залицяються, інші сватаються, треті дружбу пропонують, а деякі мовчки спостерігають, а потім присилають ось такі подарунки. І мені дуже цікаво подивитися, що ж тут у цій посилочці прийшло від пана Володимира. Ух ти! Ой-ой-ой. Мамо моя рідна, орхідея. Ручна робота, виготовлена в Україні. Ага, тут є штекерочок. Я так розумію, мабуть, це світильник. Ух ти! Друзі, ви погляньте. Ай, яка краса! Орхідея. Так, штекерочок. А виглядає геть як жива. Мабуть, треба спробувати її умикнути. Так. Ну от скажіть мені, будь ласка, як я можу не зняти і не показати такий чудовий подарунок, який мені так підняв настрій? Хочете рецепти, дивіться рецепти, хочете розпаковки, дивіться розпаковки. Хто що хоче, та й дивіться. Я ж нікому не заважаю, але ж погляньте, яка краса, я ж хочу з вами нею поділитися, це ж емоції, ви розумієте, це радість, це щастя, це тепло, це світло. Я ж його вам відправляю, беріть, користуйтеся, <laughs> мені не шкода. Погляньте, яка краса. Ага, USB. Так, я зараз, мабуть, лампу вимкну. Ой, яке милотиння! Погляньте. Поставлю в себе в спальні і буду любуватися. Володимира безмежно вдячна, щаслива до безтями. Просто. Я не знаю, що й сказати. Просто хочеться плакати, співати, <laughs> сміятися. І це подарунок. Безмежно, безмежно дякую.